Запитаємо перехожих, за скільки б вони придбали ось такий аналог Dyson.
Ну, я думаю, він десь біля 1500.
Ну, він коштує дорого, скажімо так, ну, до тисяч 4.
Якщо він по потужності там плюс-мінус такий же, як оригінальний, не знаю, мабуть, мінімум тисячі за дві.
Тисяч 15.
Ну, мені подобається, в принципі, матеріал і те, як він тримається в руці, і те, що тут кріплення на магнітиках, може, тисячі 3-4.
Я думаю, десь 15 тисяч.
Наприклад, 2 тисячі.
Я думаю, 5 тисяч.
Ну, я думаю, десь, напевно, 2,5 тисячі.
Ну, десь за 3 тисячі, можливо.
Я думаю, десь 1200 гривень.
За 15.
Також за 15, так?
Мінімум.
Якщо я вам скажу, що його вартість оптом по гуртовій ціні 1500, а продати ви його можете від 2600 і більше. Тобто ви можете на цьому заробити. Ми представляємо оптових постачальників товару з Китаю, тому, як на вашу думку, це буде прибутковий бізнес?
Думаю, що так, бо через те, що Dyson кожен хоче, кожна, точніше. Якщо це хороша якість, буде дуже прибутково.